В Києві на День Пресвятої Покрови традиційний марш слави Української повстанської армії. Спочатку вічі біля пам'ятника Тарасу Шевченку та збори депутатів місцевих рад від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Герої УПА мертві хіба фізично, духово живі. Їхній чин – наша зброя проти Орди, каже Ірина Фаріон.
З їхньої крови, з їхньої сили, з їхньої наснаги народилися ми. Саме тому ми сьогодні прийшли сюди, аби показати світові, що ми зовсім інші, ніж ті, які ситуативно захопили владу в Україні і сприймають цю нашу з вами землю як бізнес-територію. Це відчужені істоти, предки яких свого часу заселили нашу з вами землю як окупанти.
Цьогорічний марш під гаслом «За соціальне та національне визволення». Прикро, але на 20-му році ми лише формально маємо державу. Насправді вона окупована нащадками тих, хто знищував бандерівців, переконаний лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Проти українців соціальний та національний терор. Нинішні націоналісти мають закінчити справу попередників.
Через те, що 20 років нашої незалежності вічно ставили під сумніви, а УПА герої чи не герої, а те, що казав Бандера, Стецько, те, що казав Міхновський, те, що казали інші ідеологи, ідеологи українського націоналізму, це правильно чи неправильно? Ось 20 років ми мали ту гнилизну, ми мали протягом тих 20 років те угодовство. І нині, на жаль, але пожинаємо плоди цього. І сьогодні байдуже, що будемо говорити, хто там винен, чого так сталося, а відбувається нині в Україні оце свавілля, ця узурпація влади, ця соціальна українофобія тільки через те, що не чули, не слухали і не хотіли. Що говорила УПА, що говорила ОУН, яку державу треба будувати? Без хлопа і пана. Що ми тепер, сучасні українці, українські націоналісти, говоримо? І яку ми хочемо будувати державу? Вірно, без злиднів і олігархів. Державу, де буде існувати справедливість.
Багато років тому повстанці, які, напевно, ніколи не бачили столиці і не були ніколи в Києві, мріяли про цей наш сьогоднішній збір. Мріяли про те, що ми зберемося знову на День Святої Покрови і згадаємо їхню загибель, згадаємо їхню героїчну смерть.
Але їхня смерть, їхня загибель не була проти просто ради того героїзму. Вони гинули за наш сьогоднішній день, за наше сьогодення, за нас з вами і за тих, хто буде після нас.
Нас до того ведуть, щоб ми не знали ми своєї історії, щоб ми був немов той безпам'ятко, який вийшов з рідної домівки, забув адресу і пішов у нікуди. Нашу націю хочуть відправити в нікуди, позбавляючи нас нашої історії.
Депутати місцевих рад ухвалили вимогу: уряд українофобів у відставку, достроково припинити повноваження тушкованого парламенту, зупинити політичні репресії. У УПА – державне визнання, а свято Покрови має стати офіційним.
В Україні практично завершилася узурпація влади одним із кримінально-олігархічних кланів. Панівна верхівка здійснює тотальний наступ на права і свободи громадян. Політичні переслідування стали єдиним засобом боротьби із противниками режиму. Так звані реформи під проводом Азарова-Тігіпка є виключно політикою визиску українців на користь олігархів, які утримують нинішній злочинний режим.
Лідер харківських націоналістів Ігор Швайка попередив, готується ще один злочин проти нації. Влада хоче продати українську землю.
Якщо це буде прийнято, то підприємницький майдан, помаранчевий майдан, виступи афганців будуть дитячими забавками в порівнянні з тим, коли вийдуть селяни, міщани захищати реально свій життєвий простір.
Наче насміхаючись, саме в день створення УПА маріонетковий окружний адміністративний суд Києва остаточно позбавив звання Героїв України Степана Бандери та Романа Шухевича. Більше ніяких оскаржень та касацій.
Сьогоднішня влада, тест на Бандеру вона абсолютно не проходить. Влада – це суцільний морок. Сьогодні ми бачимо, що завдяки Бандері ми викриваємо ту банду, яка знаходиться на Печерських пагорбах. Ми бачимо, хто є справжніми кремлівськими лакеями. Вшановуючи цих героїв, вшановуючи тих людей, які боролися за незалежну Україну, безперечно, ми ріжемо їх по-живому і, безперечно, ми дратуємо їх.
Тим часом президент Віктор Янукович привітав українців зі святом Покрови.
Почали покращуватись життя. І буду робити все, що буде від мене залежати.
Але зробив це у звичний спосіб, по-злодійськи, непримітно. Про козаків згадав, але УПА ніби не було. Побажав нам духу свободи.
Це зі сфери фарсу, тому що невільники не можуть бажати свободи. Свободи реально може бажати лише та людина, яка вміє за неї змагати. Янукович вийшов з того середовища, де свободу знищували. І Янукович належить до того типу людей, які ніколи не змінюються. Тому це наличка, за якою прихована власна порожнеча.
Влада робила усе, аби зірвати марш слави УПА. Тиснули на перевізників, ДАІ зупиняла авто. Нагнали до Києва тисячі міліціонерів. Непростих. Стояли тільки офіцери.
Останні події в Одесі показали, що три обласних управління міліції з гранатометами, з БТРами не могли дати раду з двома бойовиками і цілий день з ними воювали. А з мирним населенням, власне, на силові структури якраз себе і вишколюють і по боротьбі з мирним населенням. На жаль, і це перетворює міліцію в поліцію в найгіршому розумінні і в поліцейську державу, зокрема українську.
Дарма напружувалась міліція. Понад 10 тисяч людей прийшло на марш. Голова колони на чолі з лідерами «Свободи» вже біля Софійського майдану. Хвіст ще тільки формується біля пам'ятника Шевченка. Кияни масово приєднувалися під час ходи. До акції свободівці запросили союзників з інших партій. Микола Коханівський з Конгресу українських націоналістів приходить на кожний марш УПА, але стільки людей ще не бачив.
Свобода же, як традиційно, проводить марш світло. Часи Ющенка, Тимошенка і, в принципі, цієї помаранчевої, скажімо, команди, вони вже минули, вони свій час втратили. Зараз час, як би, скажімо, націоналістів і, власне, ну, наш час прийшов, тому і, звісно, народ це відчуває, за ким правда і в чому правда. Звісно, за тими, хто готовий заради цієї держави покласти своє життя, а не вчергове її обікрасти.
Зібралося ядро. Для того, щоб почати якусь серйозну боротьбу, достатньо 1% такого дієвого українського суспільства. Дієвого — це мається на увазі від 18 до 50 років. Ну, я думаю, що в Україні вже більше, ніж 1% готові до активної боротьби. От цей 1% є. Це він якраз і під червоно-чорними прапорами.
Тим часом зупинити марш обіцяли комуністи. Кілька днів трясли повітря.
Если говорим мы о том, что фашизм возрождается, то он не имеет права ни по каким улицам ходить под теми лозунгами, под которыми они сегодня выступают.
Сателітів партії регіонів, очевидно, дратують ось такі лозунги. Але зупинити націоналістів не вийшло. Біля пам'ятника Леніна чатували кількадесят старих і немічних людей. Нашкребти більше в багатомільйонному Києві годі. Тим часом серед свободівців переважно ровесники незалежності.
Я йду чисто для себе, щоб показати себе все-таки, що нація є, що я патріот, що я українець. Також для влади це також якийсь певний знак, що народ ще живий, народ ще є, показати їм певний протест.
Щорічно хожу і кожен рік відзначаю. То рік у рік кількість людей, які ходять на такі акції, вона наростає. І ну, я думаю, що чим далі, тим буде більше людей, більше свідомість буде пробуджуватись в головах людей.
Марш слави УПА закінчився на Михайлівській площі концертом українських рок-гуртів «От Вінта», «Тінь Сонця», «Рутенія», «Плач Єремії» та «Кому вниз».
Світу, біду, Діти білі, білі, такі, які має бути, і породили люди білі люди, але їх так мало, небо стало йому снилося мати, що бачу, як мозку, сіль розрубала, дарунок.